Друзяки мої, всім привітики! І сьогодні ми будемо з вами гуляти в піцерію. Я вирішила, я вирішила трішки змінити рубрику на якусь другу гру. І як ви бачите, будемо ми з вами гуляти в піцерію. Хто знає цю гру, пишіть в коментарях. Ну а ми починаємо. До мене вже прийшов перший покупець, і давайте подивимося, що він хоче. Я вмираю, я так хочу бекон. Е, покладіть туди соус песто, будь ласка. Давайте уточнимо. Бекон. Це все на песто. М, давайте візьмемо. Гаразд, я хочу соус песто, сир та бекон. Добре, вона нам заплатила е, дев'ять доларів. Хто не знає, соус песто це ось такий от ось зелений соус. Я сама не знаю, який він на смак, тому просто, якщо хтось хоче його додати собі в піцу, то я його додаю. Де, до речі, дивіться, що в мене вже є. У мене вже є тут, е, як ви бачите, с- е, грибочки, сосисочки, оливки, чи що це таке, цибулька, е, солодкий перчик, бекончик. Е, це у нас анчоуси, така рибка. Це у нас, е, я забула, як він називається, базилик, вроді би, базилік чи як. Це у нас баклажани, ну, але м- а ми додаємо в піцу тільки сир і бекон, тому давайте додамо. Не жаліємо. Так, давайте її трішки. Так, до речі, на скільки кусочки будемо розрізати? Я думаю, на кусочків шість. Так. Ось так, дивіться. Вау, це і справді вау! Хоча майже заснула чекати на замовлення. М, так, слідуючий покупець, бекон в очах спостерігача. І я хочу бути цим спостерігачем. Усе на соусі песто. Давайте уточнимо. Ага, це така сама піца, як була у тої дівчинки. Знов таки ж ми беремо соус песто і беремо сир. Сир, е, до речі, я люблю піцу чотири сири і люблю е, піцу з е, пепероні, це ось така от колбаска. Люблю піцу з пепероні е, і цибулькою, вона дуже смачна. Так, бекона поклали нормально. Давайте трішки прискоримо наш процес. Ой.
Понятно. Ну і що тут ця реклама робить? Вона нам заважає. Давайте візьмемо трішки швидше, щоб було. Все. І, до речі, я знайшла спосіб, як дуже гарно нарізати піцу. Е, я вам потім грайте пісню "Перемога". Це ідеальна піца. Дякую. Коротше, я в слідучий раз покажу, е, як можна нарізати дуже гарну піцу, е, навіть якщо ви не вмієте. Агов, можу я отримати піцу зі смайликом на ній? Зроби усміхнене обличчя з начинок. Ага, усміхнене обличчя з начинок. Давайте ми візьмемо сирок. Очки. Це будуть отакі от у нас будуть очки. Я зроблю, не знаю. Ось такий у нас буде смайлик. Носик. Так. Пф. Ну, коротше, у нас ось так якось вийшло. Давайте запечемо цю піцу. Розріжемо. І що буде, то буде. Навіть якщо заберуть гроші, нічого страшного. Це не перев... Що? Вона мені навіть ще чайові залишила. Це, це як розуміти? У нас із сином намічається вечір кіно, але б ми хотіли замовити піцу самі. Можна мені взяти сосиски з цибулею для себе і солодкий перець з беконом для нього? Я б хотів одну піцу з сосисками і цибулею, а іншу з солодким перцем і беконом. Ти знаєш, що я хочу. Ок. Давайте візьмемо. Так, з сосисками, з сиром, сосисками. Так, до речі, як ви бачите, сосиски трішки странувато виглядають, але це нічого інше, це іменно сосиски, я вам відповідаю. Так, що там? Сосисками і цибулею. До речі, я взяла таку штуку, що сама накладає цибулю, як ви бачите. Так, а іншу з солодким перцем і беконом. Солодким перцем і беконом. Ми зрозуміли. Візьмемо солодкий перець. Солодкий перець я люблю, тому ми його не жаліємо. А от бекон, я, до речі, друзі, хто не знав, я ніколи не пробувала бекон. Ну, десь там пробувала, але я вже взагалі не пам'ятаю, який в нього смак. Тому давайте <clears throat> кладемо піцу. Ой. Поклали піцу.
Так. Уже закінчується день, тому давайте зараз подивимося, що у нас. У цієї піци дуже сильний смак. Ну, добре. Так, ну що, друзі, у нас закінчився день. Давайте зараз розпочнемо е, слід- наступний. Дох... Давайте подивимося, що у нас тут є. Так, дохід сорок шість, чайові вісім е, доларів. Оренда де, мінус десять доларів. У мене забрали мі- десять доларів. Так, е, повернення нуль доларів. Використані запаси мінус сорок чотири долари. долари. Е, загальний прибуток нуль цілих п'ять десятих доларів. Ага. Зрозуміли. Давайте візьмемо. Так, у нас вже є сімдесят дев'ять доларів. Ми збираємо на шинку, як ви бачите, шинка. Е, я вже купила бекон, анчоуси і базиль... базилік. Тому ми збираємо на шинку. Е, поки що я її купити не можу, бо в мене не вистачає е, чайових. Е, а далі у нас йде ось така от якийсь сир, чи що це, і ще тісто. А так я все покупляла, як ви бачите, в мене вже багато чого є. Залишилась шинка, якесь тісто і сир, чи що це. Ми зараз будемо бачити. Тому давайте наступний день розпочинаємо. І давайте що? Сьогоднішній випуск П Н Н закінчується е, Ц А фактами з Олівером. Давайте послухаємо нашого юного е, вундеркінда в області піци. Агов, друзі, Ц А, мене звуть Олефі... О... Оліфер. У мене є кілька цікавих фактів спеціально для вас. Гайда! Можливо, їсти нью-йоркський шматочок за допомогою виделки та ножа злочин. Але піцу в Італії часто подають з необрізаним м'яким тістом. Обов'язково візьми з собою прилади, коли будете в гостях. Добре, візьмемо. Так, давайте, що тут далі? Налаштуйтеся наступного разу більше в Ц А фактів, маленьких і милих, як я. А до тих пір е, продовжуйте готувати. Добре, будемо готувати. На сьогодні все. Хороша піца, чудова піца. Добре. Так, давайте ми не будемо дивитись цю нагороду. Тут в нагороді один кристал, він мені не потрібний.
Давайте польємо наші баклажанчики. Соковича піца з бекону. А ще мені казали, що краще смакує соусом песто, тому покладіть його, темна скоринка. Ок. Так, візьмемо, як завжди, соус песто, сир і бекон. Але на цей раз він хоче темну скоринку, тому ми будемо її, її запікати два рази. Зараз покажу, як це. Ми просто її кладемо в духовку. Зараз покажу. Ми її кладемо в духовку, і коли вона спеклася, ми її кладемо ще раз. І зараз побачите, яка буде скоринка. І так. Ви тільки подивіться, яка вона гарна. Я би сама таку піцу з'їла. Але, на жаль, не можна. Так. Я наріжу меншими кусочками. Ось такими. Так, все можна класти. Все. Ви художник, ні архітектор, ні німець, мит, митець. Боже, митець це саме важке слово. Так, давайте подивимося, що тут у нас. І у нас щось вже з'являється якась е, катастрофічне обслуговування. Мені не потрібно катастрофічне обслуговування, тому я його брати не буду. Забираємо наші кристали. Е, і давайте. Я хочу повечеряти половиною піци з пепероні, а іншу половину сосиски та беконом. Прибережу для сніданку. Але не томатний соус, а песто, будь ласка. Поріжте четвер... четвертинками, мій друже. Ок. Це дуже легко, тому давайте. Соус песто він хотів. Так, соус песто. І на одну половину пепероні, а іншу. Так, а він сир там хотів. Ну, про сир він нічого не казав, я покладу. Так, давайте на одну половинку піци покладемо. У нас ідуть так. На одну половинку ми поклали пепероні, а на іншу сосиски з беконом. Так, е- але не томатний соус, а песто, будь ласка. Так, поріжте четвертинками, мій друже, добре. Зараз запечеться наша піца.
Так, ну що, розрізаємо спочатку ту на дві частини, а потім ось так. Все. Зараз побачимо. Заспівай мені піцу, заспівай мені, прекрасна богиня з випічного пла- е, плоского хліба. Ну, божечки. Йоу, ти можеш робити піцу з зображенням своєї улюбленої тварини? Що? Зроби тваринку з начинок. Я не вмію робити тваринку з начинок. Це як? Чому ця дівчинка просить не звичайну піцу, а якісь, блін, піци з тваринками, смайликами? Я не знаю, хто це взагалі така. Давайте візьмемо сир. Ну, і давайте вже зробимо їй якусь тваринку. Візьмемо пепероні. Два ока. Обліпон. Зараз я обліплюю просто-напросто. Далі я беру два грибочка, це у нас очі. Е, далі я беру. Е, далі я беру у нас де базилік, це ротик. І у нас виходить попугайчик, тільки нам потрібно ще зробити кри... Е... Це у нас будуть, е, як сказати, е, ці. Це у нас будуть пір'їнки. Ну, що, бекон трохи похожий на пір'їнки, тому давайте. Купуємо, коротше. Бо воно буде дуже довго. Давайте я не буду різати цю красоту. Просто її віддам. Це не перевершено. Спасибо. <clears throat> Важлива ніч приятелів. Я на південному побаченні з одним моїх ведмедів. Одну піцу з анчоусом, одну з базиліком. Ок. Одну піцу з анчоусами і одну з базиліком. Так, друзі, нагадую, хто не знає, анчоуси це ось така от ось рибка. Звісно, вона трохи глючить, е, тому що, ну, анчоуси вони якісь. Е, ця ігра із-за цих анчоусів лагає, тому я, е, мене їх не завжди просять, і за це спасибі. Так, і базилік. Базилік це теж дуже смачно. Я піцу з базиліком вроді б то теж не їла, але хочу спробувати, тому що я знаю, що це буде супер смачно. Так, нарізаємо по моєму фірменному рецепті, як нарізати піцу.
Так, все. Ну що, ти найкращий, друже. Дякую. Давайте подивимося, що у нас тут. І отримаємо ще один кристал. Дякую за один кристал. Мені потрібно провести свій ритуал перед грою, який виходить з сирну піцу. Мабуть, е, я з'їм більше на веч... е, вечірці свого друга, спостерігаючи за грою. Але зараз я візьму. А, у нас вже закінчився день, друзі, тому вона пішла. Давайте будемо дивитися, що у нас тут. Так, дохід сорок три долари сімдесят е, з копійками, коротше. Чайові вісім доларів сорок два там з, копій, з, коп, е, з копійками. Оренда мінус десять доларів. Мене забрали мінус десять доларів. Повернення нуль доларів. М, Використані запас сорок два долари тридцять чотири з копійками. І загальний прибуток е, мінус двадцять два з копійками. Е, коротше. У нас тут все щось не очень, бо того, що у мене оренда мінус десять доларів, повернені, е, використані запаси сорок два долари, загальний прибуток нуль двадцять два долари. Ну що це таке? Так, ну що, ок, у нас тут якась реклама. Вибачте за рекламу, але нічого страшного, тут теж якась реклама. Новорічний хо-хо-хоч. Дякую, мені нічого не треба, я нічого не хочу. Так, ну що, дивимось, тут якісь ведмедики у нас, так. І, і далі ми беремо іще плюс. І купуємо. Ага, мені не вистачає один долар. Що мені робити? Друзі, в мене є ідея. Наступний день. Так, давайте ми це з вами пропустимо. Я подивлюсь рекламу. Як ви бачите, реклама тут теж ось така якась страннувата трошки, але нічого страшного. Нічого, ми подивимось зараз з вами рекламу. Купимо мені новий інгредієнт для піци, шинку, м'яско таке. І буде взагалі дуже смачна піца в мене, тому хто хоче, приходьте, я вам теж зроблю. Е, і наслаждатись піцею. Щоб ви розуміли, в мене ця реклама завжди, тому я не удивляюсь. Нічим я не удивляюсь, мені взагалі. Е, давайте, що тут потрібно робити? Покормити її.
Так, друзі, ну що, виходимо звідси. І в мене вже є один кл- кристал. Е, <clears throat> давайте ми з вами вийдемо. Вийдемо. Так, нам не потрібна ще нагорода. Так, друзі, як мені вийти? Ну, коротше, друзі, давайте я з вами попрощаюся і в слідучому відео. Е, <clears throat> в слідучому відео ми вже з вами зробимо е, купимо шинку і зробимо саму найкращу піцу. Я вам обіцяю. Е, тому всім папа, я вас люблю. Не забувайте ставити лайки. Е, і, до речі, я забула вам нагадати те, що про рубрику. Ви мені напишіть в коментарях, яку мені рубрику знімати. Зараз я нагадаю, які є. Е, є у нас рубрика розпаковки, є рубрика влоги, є рубрика про Roblox, щоб я знімала, ну, типу ігри. І є рубрика, щоб я знімала взагалі не про просто я Roblox не знімала, а знімала якісь другі ігри. Це вам вибирати, ви там між собою е, поговоріть, що мені краще знімати, і напишете в коментарях. Якщо за Roblox більше людей проголосує, я буду знімати за Roblox. Якщо за влоги більше людей проголосує, я буду знімати влоги. Якщо за, наприклад, за розпаковки е, більше людей проголосує, я буду знімати розпаковки. А якщо за якісь другі ігри, наприклад, про піцерію, ви захочете, щоб я знімала. Якщо вам сподобається ця рубрика про піці... сподобалася ця рубрика про піцерію, я можу знімати про піцерію. Це вирішувати вам. Якщо більше людей проголосують за піцерію, я тільки за, щоб її знімати. Мені теж подобається рубрика про піцерію, щоб її знімали. І, коротше, ми зможемо дивитися на піцу, вона така смачненька. Тому давайте пишіть в коментарях, не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. Всіх папа, я вас люблю, мої друзяки.